На костопільському підприємстві «Родина» Тетяна Яковець пече хліб вже 13 років. Жінка каже, тут він має особливий смак, адже підростає тісто в спеціальних лозяних формочках і так насичується неперевершеним ароматом. Сьогодні на підприємстві в день випікають до 4 тисяч булок хліба. В порівнянні з початком року, каже Тетяна Яковець, обсяг виробництва збільшився.
Вночі, як друга зміна, то до 5 тисяч. У день ми випікаємо гарячий хліб, розвозять по городі. На Рівне навіть везуть гарячу лінію, а вночі вже на райони, по селах.
Випікають тут близько 6 десятків видів хлібобулочних виробів. Окрім того, виробляють на підприємстві і солодощі – зефір, мармелад, різноманітні батончики та печиво. Загалом більше сотні видів кондитерських виробів. Тримати підприємство на плаву, зізнається керівництво «Родини», в сьогоднішніх умовах складно. Ціни на сировину ростуть. Окрім того, розриваються зв'язки з Росією. Втім, підприємство вже починає переорієнтовуватися на європейський ринок.
Основну масу продукції ми продаємо по Україні. Процентів 10-15 ми продаємо на експорт. Це Ізраїль, Америка, Молдавія, Азербайджан, Канада. З Європейським Союзом так особливо ми ще не займалися. Ну, але зараз в мене йдуть вже почти заключені контракти. Це і з Польщею, от, і веду переговори з Прибалтикою. Уже контракт так доволі давно. Ну, вивчаємо це питання.
Не боїться костопільська родина і підвищення ціни на газ. Аби зменшити витрати на підприємстві, більшу половину цехів перевели на твердопаливні котли. Завдяки цьому, каже директор підприємства, вдалося зменшити використання газу в 4 рази і більш-менш втримати ціни на продукцію. Зменшують використання блакитного палива ще на одному потужному костопільському підприємстві «Свиспан Лімітед». Тут виготовляють деревостружкові плити, тож з паливом тут проблем не виникає.
Створили систему, де газ заміняємо на дрібну, на подрібнену деревину. І її заміняємо. І сьогодні, якщо наше підприємство працює в режимі, то у нас газ іде там лише так, як кажуть, на підсвітку, а решта ми палимо деревини.
З газом підприємству питання вдалося вирішити, але основною проблемою залишається збут. На сьогоднішній день виробничі склади «Свиспан Лімітед» заповнені продукцією. Конфлікт з Російською Федерацією призвів до згортання співпраці не лише зі східними сусідами, призупиняється продаж плит і по Україні.
Враховуючи події, котрі відбуваються в країні, особливо на Сході, на півдні, у нас, скажімо так, цей сектор ринку відпав, тому що людям не до виробництва меблів, а ми в основному робимо плити, продукцію під виробництво меблів.
Крім того, у нас зашкодила ця сама складна ситуація і тим, що для нас закрився ринок по Середній Азії, а це транспортування залізницею через Росію.
Сьогодні родина і Свиспан Лімітед є одним із основних бюджетонаповнюючих підприємств Рівненщини. Тож обласна влада обіцяє всіляко допомагати підприємствам, аби ті не стали збитковими.
Костопільщина – це дуже важливий промисловий центр Рівненської області. Валова продукція, яка виробляється в районі, досить великий обсяг, і нам потрібно на цей район звернути особливу увагу, і особливо на тих підприємців, які формують той валовий продукт. Що можна вирішити на обласному рівні, будемо приймати рішення на обласному рівні. Що потрібно вирішити на рівні законодавчій або на рівні уряду, будемо звертатися до вищих органів влади.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».